Так турнікет – це як зброя. Часом готувати потрібно до використання. Почали. Вітаю! Як правило, адекватний виробник поставляє з виробництва турнікети, які вже готові до користування. Тобто зняв пакування і використовує при потребі. До речі, бажаю, щоб у вас таких ситуацій не виникало. Але часом може виникнути необхідність або перенакласти вже раз накладений турнікет, або якщо так сталося, що ви якимось чином розрегулювали його, стропу випадково витягнули, чи вороток крутили, наприклад, то треба знати, як його правильно привести в стартове положення, щоб турнікет працював не аби як, а в рамках свого діапазону, про який ми говорили у відео, як працює кровоспинний турнікет. Тому що це складна високотехнологічна річ, яка не тільки вимагає відпрацювання певних навичок користування в тій чи іншій ситуації, але й потребує певних налаштувань, щоб хоча б зі сторони самого інструменту існувала більш-менш гарантована вірогідність вдалого спрацювання. Також, можливо, ви з числа тих, хто, незважаючи на те, що турнікет з пакування готовий до використання, не довіряє нікому і вважає, що варто навіть новий турнікет візуально перевірити, чи все добре, і підготувати до складання в транспортне положення варіантами, які я покажу в наступному відео, або так, як це робите персонально ви самі. Тож, уявимо собі, що у мене в руках один турнікет Дніпро, який потрібно перенакласти, або залишити на кінцівці як провізорський. Що це таке, якось розкажу. Інший новий, но розрегульований. Моє завдання – привести їх обох в робочий стан. Якщо це новий інструмент, беремося за протилежні сторони турнікета та розтягуємо доволі сильно. Це потрібно для того, щоб зовнішній чохол розправився, разом з ним і внутрішня стропа. При цьому вона натягується і лягає на полімерну площадку. Далі нам потрібно сформувати правильний вильот цієї стропи під воротком. Якщо він буде замалий, то на кожний півоберт будуть доволі високі цифри тиску. Для пораненої людини може бути доволі важко як зробити перший півоберт, так і далі обертати вороток. Якщо завеликий, турнікет вичерпає свій діапазон, а глухе прикриття може бути не досягнуто. На виробництві розмір цього вильоту формується певним чином, а в польових умовах ми використовуємо наступний крок. Просто переносимо вороток над S-подібним фіксатором і фіксуємо його в ньому. Все. Далі можна складати в транспортне положення. У турнікета, що був накладеним, додається одна швидка операція. Справа в тому, що вороток скручує стропу в джгут. З обох сторін полімерної ізоляційної площадки є елементи, завдання яких розпрямляти цей джгут при переході в чехол. Але це не завжди відбувається коректно.
Тому витягнули трохи внутрішньої стропи зі сторони довгого кінця чохла, розправили пальцями. Порухали стропу зі сторони в сторону з іншої частини чохла. Розтягнули турнікет, як я показував попередньо, і заправили вороток в S-подібний фіксатор. Цим ви відрегулювали потрібний вильот стропи під воротком. В окремих випадках взаємодопомоги, коли часу зовсім обмаль, просто знімаємо турнікет, розтягуємо вороток, фіксатор і все накладаємо. Такий спосіб підходить для одно- та двостропових вороткових турнікетів типу стропа в чохлі. Подібну операцію я роблю, наприклад, з КАТ сьомої генерації. На цьому все. Бажаю бути живими.